SMAS-ліфтинг – це інтимне омолодження, лікування нетримання сечі, звуження піхви. Я, Рижков Артем, спеціаліст з естетичної гінекології. Сьогодні хочу вам розповісти про методику SMAS-ліфтингу. SMAS-ліфтинг – це вплив ультразвуку на м'язовий та підслизовий шар піхви. Для проведення SMAS-ліфтингу використовується апарат, який має дві насадки. Перша насадка діє на м'язовий шар, і друга насадка, котра діє на підслизовий шар. Під дією ультразвуку м'язи тазового дна скорочуються, і це призводить до звужування піхви. Це допомагає підвищити задоволеність статевим життям, вилікувати нетримання сечі, підтягнути м'язи тазового дна, покращити вигляд зовнішніх статевих органів. Які переваги у SMAS-ліфтингу? Не потребує госпіталізації, без наркозу, без больових відчуттів, без опіків і шрамів, без реабілітаційного періоду, швидко і зручно. Кому показана ця процедура? Для жінок з сухістю піхви, надмірно широкому вході в піхву, а також для пацієнток з стресовим нетриманням сечі. Що є протипоказанням для цієї процедури? Вагітність, інфекційні захворювання піхви, онкологічні захворювання організму. Якщо це відео було для вас корисним, тоді ставимо лайки, пишемо свої запитання в коментарях та підписуємося на канал.